Добрий день, я лікар Балок Олександр Олександрович, онколог онкологічного відділення лікарні Святого Мартина. У жовтні відзначається Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Рак молочної залози – це одне із найбільш поширеніших онкологічних захворювань у жінок. Воно виникає у кожної десятої жінки. Рак молочної залози – це новоутворення, яке з'являється у тканині молочної залози. Найбільш частим проявом злоякісної пухлини в молочній залозі це є чіткий, безболісний пухлинний утвір у молочній залозі. Також може проявлятися втягненням соска, виділенням соска, змінами на шкірі. Це можуть бути виразкування, почервоніння, набряк шкіри. Серед діагностичних методів обстеження при раку молочної залози використовується передусім до 40 років жінки, проводиться ультразвукове дослідження молочних залоз. Після 40 років жінкам використовується як УЗІ молочних залоз, так і скринінговим методом діагностики є мамографія. Важливе значення має для діагностики молочних залоз саме самообстеження жінки. Потім жінка із цими проблемами з'являється до лікаря-онколога чи лікаря-мамолога, який при підозрі на злоякісне захворювання призначає вище сказані до обстеження, і після того, як верифіковано, виставлено у жінки певну проблему по новоутворам молочної залози, проводиться трепан-біопсія пухлини. Після проведення трепан-біопсії пухлини, аналіз, матеріал самої пухлини передається на гістологічне дослідження, де визначається сама гістологічна будова пухлини і імуногістохімічний аналіз пухлини. Лікування залежить від стадії захворювання. Хірургічне лікування може бути проведено як радикальна мастектомія з лімфаденектомією, так і органозберігаюча операція. Потім проводиться хіміотерапевтичне лікування, променеве лікування, гормонотерапія. Раннє виявлення захворювання допомагає вчасно почати лікування та уникнути ускладнень.